Вважаю, в будь-якому бізнесі дуже класно мати декілька постачальників. Навіть і своїм дилерам кажу, е, можете брати в нас, можете брати в когось іншого, ви можете порівняти, вибрати собі кращі умови. В одного постачальника може бути на одне обладнання кращі ціни, в іншого на інше, може бути наявність одного бути, а іншого не бути. І в будь-який момент може хтось когось підстрахувати. Е, Також і в нас є свої постачальники. <clears throat> Ось, наприклад, е, в заводу зараз Longi немає панелей вже шістсот десятих. Вони е, перейшли на більші потужності. Але є проекти, які ще почали на шістсот десятих, і е, потрібно ними і закінчувати. Ну, бо так в проєкті, в принципі, вказано в комерційній пропозиції, в рахунку. Ось. Е, Тому для наших клієнтів і для нас е, ще знайшли шістсот десяті панельки Longi. У кого є потреба в таких панельках, фактично, думаю, це вже остатки, тому рекомендую ними запастися. Е, До речі, в нас ще будуть теж дуже цікаві панельки. п'ятсот дев'яносто е, м, Tongwei Solar, вони будуть біфіціали. І дуже мега е, цікава ще одна пропозиція: Longi H T H п'ятсот вісімдесят звичайні. Е, Теж десь будуть через днів десять. Е, Якщо у вас є потреба в таких панельках, а я знаю, в багатьох є потреба, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.